Коли чуєш «Нова Зеландія», одразу згадуєш гобітів, зелені пагорби та вівць, яких, здається, більше, ніж людей. Але задовго до того, як ця країна стала знімальним майданчиком «Володаря перснів», вона стала ареною історичних драм. Тут зустрілися маорі з європейцями, і ця зустріч назавжди змінила обличчя островів. У тисяча шістсот сорок другому році нідерландський дослідник Абель Тасман та його екіпаж стали першими європейцями, які досягли Нової Зеландії.
Місце зустрічі голландців з маорі Тасман красномовно назвав «бухтою вбивць». тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року Джеймс Кук вперше досяг Нової Зеландії. Саме він відіграв вирішальну роль у включенні Нової Зеландії до європейської карти світу.
У спілкуванні з корінним народом маорі Куку допомагав Тупая, таїтянський жрець, який
був не просто пасажиром. Він виявився безцінним гідом, перекладачем і посередником під час подорожі, зокрема й у Новій Зеландії, завдяки знанню полінезійських мов.
На початку дев'ятнадцятого століття до Нової Зеландії почали прибувати китобої, торговці та місіонери. Британський інтерес до регіону зростав, тож з'явилась необхідність у встановленні порядку та захисті британських громадян.
Для наведення порядку британський уряд призначає Джеймса Басбі на посаду британського резидента. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році він допоміг вождям укласти Декларацію незалежності об'єднаних племен Нової Зеландії. Цей документ офіційно визнав суверенітет маорі, що з одного боку зміцнило їхні позиції, а з іншого заклало правову основу для майбутньої угоди з короною. Активізувалася приватна новозеландська компанія, очолювана теоретиком колонізації Едвардом Гіббоном Вейкфілдом. Компанія діяла агресивно, відправляючи тисячі переселенців і здійснюючи масштабні та часто сумнівні угоди з купівлі земель у маорі. Коли авантюрист Шарль де Тьєррі спробував заснувати перше французьке поселення і почав переговори про створення власної суверенної держави, вожді маорі, прагнучи підтримку, звернулися до Великої Британії.
У відповідь британське міністерство у справах колоній надіслало корабель на чолі з капітаном Вільямом Гобсоном. Гобсон лише за чотири дні за допомогою двох секретарів склав проєкт договору англійською мовою.
Цей проєкт був перекладений місіонером Генрі Вільямсом на мову маорі та став договором Вайтангі, підписаним шостого лютого тисяча вісімсот сорокового року.
Згідно з договором, Нова Зеландія переходила під управління Великої Британії, яка отримувала ексклюзивне право на придбання земель з умовою гарантії збереження усіх прав маорі.
Хоча спочатку, шостого лютого тисяча вісімсот сорокового року, у Вайтангі його підписали лише близько сорока трьох вождів, протягом наступних місяців документ подорожував країною, і загалом його підписали понад п'ятсот вождів.
На підставі договору, укладеному із вождями та старійшинами племен маорі, лейтенант-губернатор Нової Зеландії Вільям Гобсон проголосив її володінням Великої Британії.
Спочатку колонія керувалася з Австралії як частина Нового Південного Уельсу, але вже третього травня тисяча вісімсот сорок першого року, згідно з Королівською хартією, Нова Зеландія була відокремлена як коронна колонія. З тисяча вісімсот сорокових років почалося значне європейське переселення, переважно з Англії, Уельсу, Шотландії та Ірландії, а також з континентальної Європи та інших країн, що перетворило Нову Зеландію на землю нових можливостей.
Політичний розвиток колонії включав затвердження у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Конституції. Проте виборче право, прив'язане до власності, фактично виключало всіх маорі. Лише у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році було створено чотири місця в парламенті для представників народу маорі. Паралельно зростала напруга щодо земель, що призвела до новозеландських воєн.
Конфлікт виник через протилежне розуміння суверенітету та зростаючий тиск поселенців. Наслідком воєн стала конфіскація землі у племен, які воювали проти корони. Акт про землі корінних народів тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року прискорив відчуження маорійських земель на користь поселенців.
Для Британії колонія стала джерелом економічного зиску. Наприклад, у Новій Зеландії вовна зробила провінцію Кентербері найбагатшою, а золота лихоманка в центральному Отаго тисяча вісімсот шістдесят першого року спричинила економічний зріст та притік мігрантів.
Колоніальний скарбник Джуліус Фогель у тисяча вісімсот сімдесятому році ініціював амбітну програму розвитку, залучаючи позики для інвестування у інфраструктуру. Ключовою подією для економіки стало перше успішне транспортування замороженого м'яса у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Ця технологія закріпила статус Нової Зеландії як фермерського двору Британії. У тисяча дев'ятсот першому році Нова Зеландія відмовилася стати шостим штатом при заснуванні Співдружності Австралії, зміцнюючи національну ідентичність.
У тисяча дев'ятсот сьомому році Нова Зеландія отримала статус домініону у межах Британської імперії.
тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було ухвалено закон про ухвалення Вестмінстерського статуту. Саме тоді країна формально погодилася на запропоновану Великою Британією повну самостійність.
Остаточне практичне конституційне відділення новозеландського парламенту від Британії відбулося лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з прийняттям конституційного акту, який скасував будь-яке залишкове право парламенту Сполученого Королівства приймати закони для Нової Зеландії. Від експедицій Тасмана та Кука до Конституційного акту тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Нова Зеландія пройшла шлях від колонії до незалежної держави. Відтепер її історія належить тільки їй. Дякую за увагу!